Так, любенькі, дорогенькі, доброго раночку. День почався. Зробимо відео. Чи длинне, чи коротеньке, подивимося, як вийде. Вдіваю очки. І що хочу сказати? Хочу спитати, як ви поживаєте, як ваші справи. У нас, мабуть, 91 тисяча, мабуть, так я. Мабуть, так, якщо правильно я. Всім велике дякую, підписуйтеся, хто хоче підписатися. Хто хоче, значить, тому треба. Хто не хоче, значить, тому не треба. Так, подивимося, сьогодні буде ось 8 число 8 місяця 2024 року. 2002, 2, 4 теж восьмерка. Тобто фактично буде три восьмерки в нас. Один день буде три восьмерки. От подивимося цей день. Дуже в багатьох я, ті, що чистки роблять, буду 9 числа, це я дивилася, мабуть, в п'ятницю, 9 числа заканчувати чистки, тому що гарний день. Ну, тобто там правильний день надо. Сейчас, підождіть минуточку, сейчас, щоб ніхто нікуди нічого не посилав. Да, щоб не та сама, та сама. Так, буду заканчувати чистки. Пишу я, не пишу вам, ви розумієте, що чистку я роблю, захист я ставлю. То есть, хто не вірить, не довіряє, не надо вам, це взагалі не надо вам. Так що там, де ви довіряєте, туди йдіть. Хто вірить, хто довіряє, значить так. Свічки відправились, мабуть, вчора. Боже, дні, оце пішли отакі якісь дні. Мабуть, вчора, да, мабуть, вчора відправила свічки. Чи вчора, чи позавчора. Блін, тут прям в голові. Якось воно все перепутано. Так, на тому каналі відео, там читала коментар, хтось пише, чи в нас живуть достойно. Дівчатка, любенькі, дорогенькі. Від нас залежить, чи ми будемо жити достойно, чи не будемо жити недостойно. І все те, що я можу сказати, я вам кажу, що думаємо про себе, а не про них. Вони про себе самі подумають.
Не мовчіть, не пережовуйте це все, думайте, що можна ще вам сказати. Через що й на каналах, на одному і на другому вже балакаєш того, чого й не треба балакати. Ну, то ця несправедливість, да, вона виводить на канал, виходиш, і ти починаєш, от, думаєш, от зроблю зараз розклад, розкажу по картах, все, закрила і пішла далі своїми ділами. З 10 часів от ваші розклади сьогодні. Понімаєте? Недостойно ми живемо. А хто каже достойно? Якби достойно ми жили, я б тут сиділа б розказувала, як ми достойно живемо. Ну, від мене так, як і від вас. Ну, якщо вже ми в місті, то, понимаєте, ніхто, кроме нас, нам достойну жизнь не принесе на блюдечки, не з голубою, не з оранжевою, не з красною, не з зеленою кайомочкою. Ніхто, кроме нас, нам достойну жизнь не буде робити. Ті, що нами правлять, вони собі достойну жизнь зробили. Ви це понімаєте. Чого кажу на цьому каналі? Тому що вас більше тут дивиться. На тому писали ви коментар, хто, що ми живемо достойно. Недостойно. Сто раз я казала про пенсіонерів, і про тих, і про цих. І значить, думайте, значить, от щось думати треба, якось думати. Або сидіть бояться далі. Сидимо і боїмося. Там з однієї сторони Росію, тут з другої сторони рот відкрить лишній раз. Це там хтось писав коментар, щоб ви понімали, чого я це кажу. Потім пишете ви, а в нас ТЦКшники чи не хватають, хватають. Ну, я вам розказувала не за ТЦКшників їхніх, а за те, що пацан молодий і розказує, що рішив хатку заробити. На хатку, хатку, каже. Піду зароблю, тому що нічого не світе. Що молоді пацани, які можуть десь робити і заробити, вони йдуть і така країна, як Росія, може все це дати для того, щоб людина заробила. А Росія все зробила для того, щоб вони йшли би вбивали українців і на хатку заробляли. Про це казалося, а не про те, що хватають їх, а нас тут не хватають. Хватають всіх. От такі діла. Хто поніма, той понімає. Хто слухав внимательно, той слухав внимательно. Хтось там за голос писав, такий в мене голос. І така я, да, там, де несправедливо, така там я і є. Там, де все спокійно, ровно, там і я спокійно, ровно балакаю. А де несправедливо, де, блін, отак живемо, як живемо, там воно таке і проривається. І голос такий, і все таке. Так що, считаємо, що недостойно ми живемо. Значить, самі собі ми, поки не зробимо достойну жизнь, Ну, повірте, ніхто її робити нам не буде. Ніхто. Буде мова, віра, все остальне будуть придумувати, щоб людей колихать, колихать і колихать. В то же время самі будуть жити не те, що в шоколаді, вони в шоколаді живуть, а в усьому, в чому можна їх там і мармелад, і зефір, і все на світі. Сладка жизнь називається. А ми будемо сидіти гавкатися і писати, що недостойно живемо. Отакі діла. В общем, сказала те, що сказала. Давайте дивитися 8.08. Хто хоче на той канал, ідіть на той канал, там більше балакаємо, а тут більше розкладів. Оксана Відьма Влог. Согласна я, з недостойною жизнью. Через що кожне відео тут і балакаєш, і балакаєш, те може, що й не треба балакати. Ну, от воно саме виривається з тебе. Так, 8.08. Було ліричне це відступлення, понімаєте, свічку сьогодні не готувала, не палимо. 8.08.2024, тобто три восьмерки. Давайте подивимося, це серпень, серпень місяць, август, серпень. Август, серпень, подивимося. Оцієї колоди, як колода бачить цей день. Ну, от, примерно, що він може принести Україні, взагалі в світі. Давайте подивимося. Щось те, що умерло для України, воно прилетить опять. Понимаєте, якусь проблему, яку, считай, поховали, яка вмерла. Ну, тут більш всього, що йдуть, я б сказала, ну, от хай 8.08, 24, один прям день такий, зараз цими картами ми це именно день подивимося. Взагалі, примерно, от оцей період. Тут ідуть нові хвороби. По карті йде карта нових хвороб. Тобто це для всього світу може бути. От, понімаєте, хвороби, з якими ми вроде пройшло время, попрощалися, і тепер хвороби якісь вірусні, невірусні, я не врач, я не знаю, можуть вилазити, понімаєте, з новою силою. Тобто якісь інфекційні можуть бути, якісь десь цей, от оцей період може піти шум там в пресі, в телевіденні, в цьому, в цьому, в цьому. Ну, це серпень місяць, він такий може і бути. Він взагалі важкий місяць. Ну, серпень місяць, то так як по картах, так як по магії, так навіть якщо через чистки ваші дивитися, то він важкий місяць, важкий.
Понимаєте, навіть чистку, якщо ти робиш, ти вибираєш там дні. Сідаєш, дивишся на календар, і ти вибираєш там дні. Такий день для того, такий день для того, через що воно буває, і 3 місяці затягується, і все. Тому що, ну, кожен день ти можеш робити. А серпень місяць, він взагалі важкий день. Ой, день, важкий місяць, дуже важкий місяць. Він по магії йде важкий місяць. Він по всьому йде. На голову він буде важкий місяць. Тобто важкий місяць. Треба його пережити, прожити і все остальне. Щоб те, що карта показує, тут більше йдуть якісь хвороби. Хвороби, считай, з якими ми був період времени, з якими ми попрощалися. От карта показує. Вони можуть вилазити з новою силою. Вони можуть бути, ну вони можуть бути, вони можуть відкривати своє лице. Ну, тобто, ну, по-новому ми будемо дивитися і там волнуватися, переживати, що тут війна, тут ще це. Оце вокруг цих цифр крутиться, ну, зв'язане з війною. 8.08.24. Та й так уже країна пробита з усіх сторон. А хто живе? А хто живе? А хто живе? От общество є, яке живе, красиво живе. Тобто, красиво, це карта зговора, то есть в зговорі, в договоренностях. Ну, а є же ж, понимаете, є і в Україні, є і в Росії, є і в світі люди, які одержимі війною, які не готові закінчувати цю війну, які не готові прекращати цю війну, які на цій війні, на цих гробах, на цих смертях, вони, от карта гроба, вони, понимаєте, вони можуть потихоньку робити собі состояние. По фаміліях, по іменах ми не балакаємо, ми нічого ні за кого ніхто не каже. Кажу карта. Ну і карма. От дивіться, цей місяць, опять же я вам кажу, от почуйте. Цей місяць кармічний місяць. Дуже багато якихось вузлів кармічних можуть розв'язуватися, якщо людина себе буде правильно вести. Як правильно? Ну давайте на той канал, тому що тут розклади не хочу. Давайте слідуюче відео. Сейчас, блін, сейчас я напишу собі от тут, щоб я забуваю. Тобто вести себе правильно. Якщо людина в цей період веде себе правильно, це по картах, я кажу по картах. Якщо людина себе веде правильно, то есть ці вузли, вони розв'язуються. Якщо людина в цей період себе веде неправильно, ці вузли зав'язуються, як був один вузол, їх стане 10 вузлів. Понімаєте? Тобто кармічне, вообще оцей серпень місяць, дай Бог, щоб всі ми пережили. Дай Бог, щоб ми там у вересні з вами, ви, я, ми всі собралися і сказали, що прожили ми цей місяць. І Ну, і далі жили, одним словом. Понимаєте? От оці восьмерки теж вони йдуть по карті карми. В мене, я кажу за себе, так як я бачу. Хтось, може, там розказує по-своєму, кожний, знаєте, з ума сходить по-своєму. І все. Тут кармічний. Я ось вам на друге відео, на тому каналі відео, як себе ведуть во время, от якщо я навіть особистий розклад, от я робила комусь, от ці карти падали. Я б казала, що зараз старайтесь через раз дихати. Даже не кожен раз дихати. От наскільки себе треба вести правильно. Тому що зараз, считай, рішається життя в дуже багатьох. Тому що це общий розклад. Це не те, що одній людині ми робимо, і отут кармічний коридор людина проходить. Ні, якщо ми общий розклад робимо, це касатиметься багатьох. Касатиметься багатьох людей, страны цілі касатиметься, правителей касатиметься. Ну, тобто, розумієте, оці карти, вони, бачиш, як от складаються вони. Вони вмісті складаються, ці карти. Ще восьме. Зараз ми подивимося именно той день, другої колоди я візьму. Зараз у нас 8, 8, 24, ще що нам. Ніяких дурниць не в голові, ніяких приворотів, ніяких всяких разних, хто там планує, хто там що робить, хто, ну, от, отакими ділами балується, ну, для себе це заказує. Понимаєте, от зараз буде карма, яка всі проблеми може витягувати на поверхність дуже, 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 дуже. Цього відьма й каже. От підклади, тим більше, от дивіться, от карта, якщо ви робите чистку, без різниці де, ми не балакаємо, де ви. От людина робила якусь гадость, людина робила якісь підклади, де щось робилося. В оцей період, якщо правильно зроблена чистка, та людина може получати, це не те, що я хочу чи хтось хоче, це просто возврат буде такий, возвратка така буде. Тоже оце зараз, це ж теж кармічні ці моменти. Тобто ти пішла на те, щоб ти пішов на те, щоб щось зробити комусь, ти в ответ можеш це получати. Ну, це бачиш, це весь серпень. Серпень. І кожен должен в отдельності, ну, считай, всі ми разом должны все це прожити, пережити. І кожен в отдельності должен це пережити, прожити. Ну, тобто, не треба надіятися, що там хтось. Треба надіятися на те, що ти сам. Ти сам за себе відповідаєш. Бачиш, багато людей в цей момент отак в сущності превращаються. Тобто багатьох людей біля себе, це ми балакаємо 8, 08, 24 рік, ну і так біля нього, біля цих днів. Дуже багато біля вас людей, які будуть превращатися от вроде в типа в сущність якусь. Тобто людину ви можете не узнавати от сознання. Чого? Тому що тут карта показує. Сознання людське може мінятися. Сознання людське може мінятися. Тобто це треба прожити. Це теж можуть бути ці кармічні ці моменти.
Да, все це треба вижигати, все це треба чистити, все це треба. Ну, а на фінанси тут карта хороша. От іде фінанси в цей момент, от примерно, хто достоїн, хто, хотів сказати, хто свічки заказував, ну про це ми балакати не будемо. Ну, хто фінанси, з фінансами може стати в багатьох набагато, як то проще, легше. Десь якісь виходи знайдуться, десь, знаєш, як якась рука вас буде витягувати із якоїсь проблеми. Ось. Ну, тоже, це теж хорошо. От вам та сама свічка. Чого хотіла, дивлюсь на свічку, свічка, кажуть, тому що ось свічка. Ну, це таке, це ви самі там думаєте за свічки чи не свічки. Не про це зараз ми балакаємо. Ну і кладбище, бачиш карта, тут одна карта йшла кладбище, тут друга карта йде. Знаєш, як кладбище буде, як вам сказати, жити своїм життям. Оце цей період, 8.08, трошки туди, трошки сюди. Знаєш, як отака життя буде на кладбищі своя. Мертві люди, душі, от в них своє, оцей період теж дуже такий буде, дуже, дуже хто не понімає, туди не тьопайте. От старайтеся там 8, хай там примерно з 5-го, а вообще лучше там, а вообще лучше. От візьміть і цей місяць туди не ходіть, якщо не без такої потребності. Да. Хтось хотітиме вернуть долги свої, хтось вертатиме свої долги, комусь вертатимуть свої долги. Вертатимуть долги, понімаєте, навіть через скандали, які пройшли люди. От скандал не помагав вернути долг якийсь. Просто без скандалів, от неожиданно будуть вертатися долги. Знаєте, теж, а чого? А тому що карма буде піджимати. От людина сама захоче віддати, тому що чувствує, що, ну, проще віддати, чим потім отробляти карму. Це карта показує, діти. Ну, і в цей період дітей, в кого там є з дітками проблеми, то непогано, як люди ті, що займаються, там вичитки з дітей, там яйцями викатують, ну, по-разному, хто чим займається. Тоже непоганий період з дітками поробити, ну тільки ті люди, які це понімають, які це знають. Примерно, я вам мільйон раз сказала, до дітей я не торкаюся. Якщо я займаюся взрослими ділами, дуже до дітей я не торкаюся. Це за місяць там одна-дві дитинки, і то дитинки після 10 років, з якими там чистка, ну от і то ти тих дітей ти ведеш віддільно. Якщо я примерно можу собрати 10-15 чоловік взрослих, дорослих, І там один день до води, другий день туди, третій день сюди. От їм примерно однакова чистка робиться. Однакова сума 100, ну, тобто одна процедура робиться. Це вже хіба десь ти бачиш щось таке. То з дітьми це все віддільно. Тобто береться одна дитина, і ти дитинку ведеш. Ну, тобто я маю в виду, хто, якщо є якісь проблеми, може переляки, може зляки, може ще щось, старайтеся людей по карті, знаючих це. Знаючих, тому що з дітьми, з взрослими, це перше, те, що должно бути, не навредить. А з дітьми воно мільйон раз должно бути. Впереді всього, впереді планети всієї, не навреди. Понимаєте, тут карта теж це показує. В общем, дуже, дуже магічний місяць, я б сказала, дуже він магічний. Понімати це все треба. Ну, то есть понімати це все треба. На дворі трошки похолодало, вітер такий, що сьогодні з утра піднявся. Може, ще й дощ буде. Ну, на дощ на завтра вроде пише. Ну, може бути дощ. Ну тут жарко, тут парко. Зараз зробимо розклад і будемо. Так, 8.08, именно, именно конкретно цей день ми візьмемо. От именно конкретно. Ну, що, десь якийсь наступ буде. Десь якийсь наступ. Ми, вони, ну, тобто десь буде якийсь, понімаєш, новий прорив, новий ривок десь буде, щось буде по-новому. Да, ну все це йде до миру. Все одно все це йде до того, що, знаєш, як сказати, или до переговорів, или до того, що договарюватися будуть. Все це йде до того, що який мир? Бачите, карта і победителя. Ну, тут, знаєте, в кожного своя победа, і в кожного тут остановити війну, і то вже я вважаю, це вже победа. Просто остановити, щоб не гибли люди, живі люди, українці. Ну, це вже, ну, це вже. Тут з війною зв'язано те, що буде. Во-первых, фінанси, щось буде з фінансами, дуже, дуже таке критичне в самій Україні. Дуже критична якась ситуація буде. Ну, з другої сторони буде напад, десь якийсь прорив, десь щось буде, але все одно це вже все одно ми йдемо в сторону того, ну, в сторону прекращення війни. Все одно карта показує. І восьме число, ну, остре число. Опять, даже якщо б одну карту, от я ці б карти не брала, якщо б одною картою день характеризувати, туз мечей. Ситуація остра з усіх сторон. І Україна може острі зуби свої показувати, і Росія на фронті може свої зуби дуже різко показувати, дуже больно показувати. І в життях людей, українців, теж можуть бути острі ситуації. Дуже багато я дивилася от перед цим карта дороги, аварії. От з ким не балакаєш, робиш особисті розклади, і от дорога, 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 якісь аварії, якесь, понімаєш, як от.
Як щось таке десь затягує. Знаєте, ну, це та сама карта, це та сама карта. Ситуація остра буде в кожного із нас. Даже якщо ми беремо 8.08, ситуація остра в кожного із нас. Тобто треба осторожно, треба цей меч, ну як сказати, старатися його опустити. Щоб ця ситуація остра пройшла і далі жити. Кармічне, кармічне. На тому каналі запишемо відео, як себе вести в такі кармічні. Хто захоче, підете подивитися. Коли запишу, не знаю, тому що не знаю, як сьогодні після розкладів, які будуть, як важко, не, ну, в общем, запишемо. Ви побачите, хто скритує. Так що тяжелый день буде, я б сказала, тяжеленький день буде. Духом падати не треба. Все пройдемо, все переживемо. Чи всі? Отут вопрос, чи всі. Так що за достойну жизнь ви поняли, що якщо ми хочемо достойну жизнь собі, своїм дітям, своїм внукам, подивіться всі відео, подивіться, скільки разів я про це казала, нам самим треба в свої руки брати і робити достойну цю жизнь. А не віддавати одному, чи двом, чи кучки людям, і вони роблять для нас достойну жизнь. Вже ми побачили з усіх сторон, яку достойну жизнь вони нам роблять. Все, більше я нічого не кажу. Ви цього не скажете. Понімаєте? Я це хоч кажу. Виходжу на свої розклади і це кажу. Ви цього не скажете. Так що думайте, писати чи не писати, чи щось якось міняти своє життя треба. От такі діла. Все, давайте, пока-пока.